Я дуже щаслива, що Леся прийняла рішення і має свою громадянську позицію, життєву позицію, важливу позицію для всіх нас.
Друзі, ми йдемо разом на вибори для того, щоб об'єднати гідних людей для змін. І ми сьогодні піднімаємо з Лесею разом руку. І це є сигнал для всіх тих, хто хоче об'єднуватися і бути разом перед тими викликами, які постають перед нами.
Друзі, як представник Лесіної родини, я буду коротким. Я вибрав Лесю більше п'ятнадцяти років тому. І хоча Київ іще не вибрав Лесю і не знає, наскільки це добре, запевняю вас, Леся – це дуже правильний вибір.
Важное сообщение. Леся победит. И очень простой принцип, почему она победит. До сегодняшнего дня, вот мы стоим на этой сцене, у нас полный зал, не было потрачено ни одной копейки средств.
Правда.
Мы все делали своими руками. Первый пост, который вы увидели в Фейсбуке, который собрал такое количество людей, не делало дизайнерское агентство. Его сделали на телефоне и запостили. Историю меняют не деньги, историю меняют люди.
Зараз в країні йде війна. Інформаційна і, можливо, в перспективі, не дай Боже, військова. Одним з найсильніших аргументів пропаганди проти нас є те, що ми, українці, не можемо дати ладу собі в своїй державі. Що ми якось не здатні нею управляти, ми не можемо навести порядок, ті органи, які ми створюємо, недолугі, ті рішення, які ми приймаємо, неадекватні. І коли я це почула, включивши один з російських телеканалів, мене допекло. Не настроюйте себе на коротку, швидку перемогу. Якщо пригадуєте, так було на Майдані, коли ми кожного дня не знали, чим це закінчиться, а кожного вечора отримали смс-ку, що зараз нас візьмуть штурмом. Да? Майте на увазі, буде не легше. Нашим головним ворогом, нашим головним опонентом буде мовчазний спротив і бажання все зірвати. Тих, кому і при попередниках жилось нормально. Тих, кого все влаштовує, тим, кому хорошо.
Немає політиків, які б розбиралися у всьому. А? От я чесно кажу, я не в всьому розбираюся. Я знаю, в чому я добре розбираюся, а в чому я не розбираюся. Так? І це величезна крамольна річ, тому що з Радянського Союзу ми могли мати парк номенклатурщика, який спершу прийшов на сільське господарство, потім очолює водний мір, а потім йде в Ц К партії, а потім на пенсії двадцять років читає в вищій партійній школі. І у всьому він розбирається. Одна біда, після нього все валиться. Відкривати людей їхні таланти. Я вмію збирати команди. Маленькі, невеликі, тимчасові, постійні. Сьогодні це моя лепта в те, щоб створити велику команду. Я дуже вірю в людей. І я страшенно їх люблю. І я переконана в тому, що Винницький не дарма казав, що люди хороші. І я знаю, що серед нас таких більшість. У мене немає готової програми. Більше того, це не буде програма Лесі Оробець. Це буде програма, я навіть скажу, техзадача киян. Я знаю, що багато політиків говорили таку чушь. Так от, я в неї вірю. Це хороша новина. Погана новина, я в неї вірю. Я правда збираюся написати програму з того, що написали ви мені. Більше того, я буду шукати фахівців в кожному спеціалізованому питанні. Будь то бортничська станція аерації, чи що робити з хрущовками. Я буду шукати фахівців, буду слухати їх, буду пропонувати вам на обговорення рішення. Політика – це не брудна справа, не вірте. Це міф, який насаджують людям з чесними помислами для того, щоб їх з політики. Я сама пройшла через це і сама страшенно переживала, що політика брудна справа. Неправда. Політика – це прикладний менеджмент. Це про мистецтво управляти. І я думаю, що ми зможемо. Наша задача всіх нас – виховати, виростити, виплекати з киян господарів. Були господарники, а їм на заміну прийшли господарі. Я як людина, яка чотири роки свого життя потратила на боротьбу з корупцією, не красивими фразами, а конкретним контролем щоденним державних закупівель, точно знаю, що дороги були б рівнішими, а інфраструктура багатшою, якби так безбожно не крали, як крадуть. І тому ми прекрасно пам'ятаємо, що перш ніж братися до справи, нам доведеться виносити Людей, правила і найважливіше – створені попередниками можливості красти. Нам потрібно це буде зупинити раз і назавжди. Чому? Тому що ми господарі, правда? Ми привикаємо, вчимося бути господарями. Господар – це той, хто не дає в себе красти. I do believe that Kiev has to be a face of modern European country. And I do know that European and the world political leaders, diplomats, journalists, businessmen, and just tourists will come to the city and see what is going on and how do we meet our challenges. And they will make their own decision and conclusion over the whole Ukraine, taking into consideration our Kiev. So, ми мусимо зробити Київ європейською столицею України. На Майдані було багато хороших промовців, було багато класнючих спікерів. Були людей, які розказували, що треба робити, куди треба робити, як треба робити, як не треба робити. Було багато хороших лозунгів. Але чомусь по результату Майдану люди по-справжньому почали поважати тих, хто щось робив. І чий результат було видно. Ну що, робимо? Робимо.